Виконуємо номер 1213 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно. Яким числом додатним, від'ємним або нулем є добуток трьох чисел, якщо завдання перше – два з них додатні, а одне від'ємне. Завдання друге – два з них від'ємні, а одне додатнє. Третє – три з них від'ємні. Четверте – два з них від'ємні, а одне – 0. Приступаємо до виконання. Усно обґрунтуємо, потім запишемо. Два числа додатніх. Добуток двох додатніх чисел є число додатнє. Додатнє число множимо на від'ємне. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Отже, в першому завданні добуток буде числом від'ємним. Завдання друге. Два з них від'ємні. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Додатнє множимо на додатнє буде число додатнє. Тому в другому завданні буде число додатнє. В третьому три з них від'ємні. Перше від'ємне множимо на друге від'ємне. Добуток двох від'ємних є число додатнє. І тепер додатнє множимо на від'ємне, добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Отже, в третьому завданні буде число від'ємне. І четверте, два з них від'ємне, одне 0. Якщо один із множників дорівнює нулю, то добуток дорівнює нулю. Тому тут буде 0. Запишемо це. Отже, в першому завданні у нас добуток число від'ємне. У другому завданні добуток число додатнє. У третьому завданні добуток число від'ємне. І в четвертому завданні добуток дорівнює нулю. Номер 1213 виконано.